Божевільний ритм життя, погіршення екології, стрімкий розвиток технологій не тільки породжують у нас бажання вирватися з міських обіймів і знайти місце, де можна відпочити від суєти, зняти напругу і розслабитися. Один з варіантів зробити життя більш гармонійним за допомогою екодизайну, вдихнути в своє житло атмосферу єднання з природою. І останнім часом тенденція екодизайну в інтер'єрі стала простежуватися особливо чітко. Натуральні матеріали завойовують першість не тільки в житлових, але й комерційних інтер'єрах. Ми вирішили розібратися в нюансах еконапрямків в інтер'єрі. 1. Оздоблювальні матеріали, не тільки бамбук і велика кількість природи. Для того, щоб створити екологічну квартиру, в першу чергу потрібно ретельно вибрати матеріали для обробки квартири. Екологічно чисті матеріали не виділяють шкідливих речовин, тому безпечні для вашого здоров'я. Використання їх в обробці сприяє створенню сприятливого мікроклімату вашого житла. Щоб визначити ступінь екологічності матеріалу, зверніть увагу на маркування, яка, як правило, вказана на упаковці. Детальніше цю інформацію ви можете знайти в інтернеті за запитом екомаркування. Крім того, більшість виробників будматеріалів маркують свою продукцію наступними значеннями: 1. Повністю безпечні екологічні матеріали для будь-яких приміщень, в тому числі дитячих кімнат. Е2. Такі матеріали підходять для коридорів, кухні. Е3. Матеріали для житлових приміщень використовувати не рекомендується, підходять тільки для обробки технічних приміщень. А ці позначення варто шукати в першу чергу на етикетці ідеї для стін. Обробка з приставкою «еко». Якщо ви хочете створити екологічний інтер'єр, вам слід відмовитися від вінілових шпалер. Замінити їх можна паперовими, текстильними або рослинними. На сучасному ринку досить широкий вибір, і ви без проблем зможете відшукати те, що вам потрібно. Якщо в обробці стін ви хочете використовувати декоративну штукатурку, тоді вам потрібно поцікавитися сертифікатами екологічності у виробника, щоб бути впевненими в тому, що в ній на виробництві, в процесі виготовлення не використовувалися хімікати. Також в якості обробки стін відмінно підійдуть дошки або дерев'яні панелі, які відмінно виглядають в інтер'єрі. Погляд вгору. Розбираємося, що робити зі стелею. Що стосується обробки стелі в екодизайні, то в цьому випадку вам варто відмовитися від варіанту з натяжними стелями СП. Зараз вони часто використовуються в громадських приміщеннях, але не в житлових, так як після їх натягу виділяється неприємний запах полівінілхлориду, який не додає екологічності вашому житлу. Одна тільки назва говорить про те, що у нього немає нічого спільного з цим поняттям. Найкраще віддати перевагу фарбі на водній основі або Екологічно чистій штукатурці. Якщо стелі необхідно опустити, щоб заховати інженерію, рекомендується використовувати металевий профіль і гіпсокартонний лист. За світовими стандартами вважається екологічним, хоча навіть в цьому випадку все залежить від виробника, тому як не завжди вони використовують якісні матеріали при його виготовленні. Отже, не рекомендується економити і купувати у компаній, що не викликають довіри. Підлогове покриття – безпрограшні рішення, безумовно, найкращим і найбільш екологічним матеріалом для підлогового покриття буде паркетна дошка. Вона виробляється з натурального дерева. Крім того, проста в вкладанні, важливо звернути свою увагу на фінішні покриття. Вибирайте лаки або масло на водній основі. Інший не менш цікавий і улюблений матеріал підлогового покриття сучасного екоінтер'єра – це, звичайно ж, натуральний камінь. Досить часто в якості підлогового покриття в житлових приміщеннях вибирають лінолеум і ламінат. Але краще не зупиняти свій вибір на них. Лінолеум – найбільш небезпечний матеріал, від якого варто відмовитися. Він містить в собі багато шкідливих хімічних добавок. Що стосується ламінату, то він буває повністю екологічним і його можна використовувати навіть для дитячих приміщень, його вартість буде вища і за ціною вийде як недорога паркетна дошка, у цьому випадку вибір за вами. Моделі вікон. Як зробити правильний вибір? Відмінним варіантом в житлових приміщеннях і не тільки будуть дерево-алюмінієві вікна, вони мають відмінну звуку і теплоізоляцією. Дерев'яні вікна екологічні, але їх проблема полягає в їх недовговічності і відповідності нашим кліматичним умовам. Тому, якщо ви хочете саме дерев'яні вікна, віддайте перевагу комбінованим конструкціям, які будуть більш практичними. Популярні металопластикові та пластикові вікна, незважаючи на те, що є штучними і виготовленими на основі полівінілхлориду, не представляють ніякої шкоди для вашого здоров'я. При сучасних методах обробки такі вікна вважаються повністю екологічно безпечними. До слова, полівінілхлорид шкідливий тільки при нагріванні до певної температури, яка становить близько 200 градусів. Звертайте увагу на позначення на вікнах, вони допоможуть вам зробити правильний вибір. Два меблі та предмети інтер'єру, ода екології. Для того, щоб створити екологічний інтер'єр, важливо використовувати в ньому не тільки екоматеріали в обробці, але і облаштовувати його меблями і предметами інтер'єру, в складі яких або немає шкідливих речовин, або вони мінімальні. Корпусні меблі, орієнтуємося на клас екологічності, корпусні або, іншими словами, модульні меблі найчастіше використовуються для меблювання житлового простору і становить основну частину меблів в сучасних квартирах і приватних будинках. Це шафи кухні, полиці, столи. Якщо ви хочете, щоб інтер'єр був екологічним, вам варто утриматися від покупки меблів, виготовленої з деревно-стружкова плита.
Її популярність обумовлена відносно бюджетною ціною, але справа в тому, що в процесі виробництва цього матеріалу тирса і стружка деревини, які є основою, склеюються хімічними смолами формальдегід, які завдають шкоди здоров'ю. При великій кількості меблів низької якості у людей можуть з'являтися головні болі аж до мігрені. Якщо ви все-таки будете купувати меблі, то настійно рекомендую звернути увагу на якість продукції і клас її екологічності у випадку з С1 і Е2. Найякісніше це австрійське і німецьке, але навіть його не рекомендується розміщувати у великій кількості і бажано тримати його подалі від джерел тепла, так як формальдегідні смоли все ж в ньому присутні. Для корпусних меблів в екоінтер'єрі краще використовувати масив дерева, економічні варіанти сосна і береза, а також ті породи, які не сильно вдарять по вашій кишені, особливо коли бюджет обмежений. Головне – красиво фінішно обробити меблі з масиву. Якщо ви хочете використовувати гладкі фасади без текстур дерева, тоді вам підійде дрібнодисперсна фракція. Являє собою дуже дрібні тирсу, які склеюють під впливом високих температур натуральними смолами деревини, що не виділяють шкідливих речовин. Текстиль, якісні виробники і нейтральна палітра в екодизайні інтер'єру використовуються тканини натурального походження, бавовна, льон, ситець, груба шерсть, хемпа, тканина з конопель, рами, вид кропиви. Вони хороші тим, що не викликають алергічних реакцій і безпечні для здоров'я людини, але потрібно брати до уваги той факт, що, на жаль, в наш час досить часто при вирощуванні бавовни і льону рослини обробляють шкідливими хімікатами, тому може бути не так просто знайти натуральні тканини, які змогли уникнути цього процесу. Золота середина між практичністю і екологічністю. Змішані волокна синтетичні і натуральні, вони гіпоалергенні, володіють хорошими якісними властивостями і не виділяють шкідливих речовин, барвник і фарби, які використовують для тканин неяскравих кольорів, що пояснює, чому в екоінтер'єрах переважає нейтральна колірна палітра сірих або бежевих відтінків. Предмети декору. Робимо ставку на природні арт-об'єкти. Декор слабо впливає на мікроекологію квартири. Його основне призначення – доповнення атмосфери, єднання з природою за рахунок окремих елементів. Наприклад, щоб зробити акцент, можна використовувати пень з цінної породи дерева в якості тумби або журнального столика. Сучасний екостиль не полягає у великій кількості деталей, навпаки, кожна деталь в ньому виконує свою роль, доповнюючи і підкреслюючи дизайн. Тому до вибору предметів декору для екоінтер'єру потрібно підходити з усією відповідальністю, щоб зробити дизайн ще краще. Сучасний екостиль і його основне правило – Це вибір натуральних матеріалів, безпечних для організму людини і для навколишнього середовища в цілому, тому важливо ретельно підбирати оздоблювальні матеріали, корпусні і м'які меблі, орієнтуючись при цьому на клас екологічності. І на завершення цієї статті хочемо додати, що якщо ви вибрали екологічний інтер'єр, то не забувайте доглядати за ним. Своєчасно обробляйте спеціальними складами, які потребують цього, натуральні матеріали в інтер'єрі. Це захистить від утворення цвілі та інших мікроелементів. Багато хто боїться, що екоінтер'єр занадто вимогливий в плані догляду, але насправді не так вже й складно раз на півроку протерти матеріал спеціальним засобом.